Рік тому школярам дев'ятого класу Хмельницької гімназії номер один презентували новий підручник «Основи податкових знань», за яким вони навчалися на факультативному курсі. Підсумковим для школярів став відкритий урок, що відбувся у головному управлінні Міністерства доходів України. Учнів запросили сюди, аби ті поспілкувались з податківцями, а також проаналізували плюси та мінуси тестованого підручника.
Підручник досить вдалий, тому що він має безліч прикладів. Він і в історичному плані йде в добу козаччини, якраз розказує, коли в Україні і які податки, які види податків були, як вони сплачувались, ну, протягом всього історичного періоду. Але основне, що він вчить, це якраз вчить податкової культури, про те, що жодна держава не може існувати без податків.
Вчителька економіки Ганна Горленко, що протягом року вела факультатив «Основи податкових знань», за підручники вдячна, адже сьогодні із ними у школах дефіцит.
Нам, по-перше, дуже приємно сказати і дуже велику подяку і Міністерству доходів і зборів, і Міністерству освіти за те, що цей курс було взагалі розроблено і профінансовано. Бо, знаєте, у нас сьогодні ще не всі підручники ми маємо, на жаль. Наприклад, підручників з економіки в дітей немає. А підручники з основ податкових знань є, тому що його профінансувала окрема установа. І це дуже приємно.
Школярі кажуть, підручник, як і весь курс, дуже сподобався, адже інформація у ньому викладена доступно і якісно.
Він мені дуже сподобався також, адже там описано адже там описано е, загальні принципи оподаткування, а також вплив податків на державу та їх важливість у, у економіці держави.
Цей підручник дуже чітко викладає нам інформацію, дуже легко по ньому вчитися, все викладено дуже доступною мовою. Дуже цікаво, велика маса картинок і різноманітної цікавої інформації, якої ми не могли знайти ніде, навіть в інтернеті.
Мені сподобалось, як там був викладений матеріал. Тобто він був цікаво дуже викладений, багато висловів мені дуже сподобалось.
На відкритий урок до школярів завітав один із співавторів підручника Тетяна Гільберг. Вона вислухала пропозиції учнів та пообіцяла донести їх до редакції, аби в майбутньому удосконалити основи податкових знань. За її словами, такий проєкт є інвестицією у майбутнє.
Цей проект і цей посібник – це є інвестиція у майбутнє України, тому що сьогодні ви учні, а завтра ви повноправні, незалежні громадяни України, які свідомо будете сплачувати ці податки.
Поки що підручник апробовано тільки в одному з дев'ятих класів у Хмельницькому. Далі ж автори планують його вдосконалити, аби основи податкових знань викладалися і у старших класах загальноосвітніх шкіл.